Поїхали. Олсі з Розом, Олекс, і ми продовжуємо грати гру під Earn to Die 2. Сорі. На 181 день. Це у нас півгода. Почти, почти. І ще 3 дня, і у нас буде півгода. Так, у нас тепер машина така спортивна. Motors Retrol. Ну так, якось не знаю. Ми оце пройшли, да? Тепер оце. Прокачуємо мотор зразу. По 30К все стоїть. Изучаємо нашу нову трасу. Ух, як гуде, ух, гуде. Так. Які коробки приємні. Так. Ух, мощності як хватає. Дуже слабо тягне еле. А весомі. Прям такий звук, і воно тягне еле його наверх. Він зараз мене дожене, да. Извиняюсь, сейчас зупинюсь. Ну да. Пальне моє, мій бензин цей. Забрав. Так, бак більший. Поїхали. Так. Так. Ух ти, ух ти, ух ти. Так, зараз цей побіжить. Ось він. <laughs> Він пробіг мене. Ти чо, попів? Він мою скорость вирахував. Бистріше. Ну йома, він мій знов бензин висосав. Випив. Ага, знову не хватає грошей. Не, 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 не надо. Ми з'їздимо краще ще одну гоночку. І ще буду гроші платити. Конечно, це обидно звучить, да? Разработчики старались цієї гри, а я їй кажу, я за неї не буду донатити. Ну, вибачаюсь. Отак я і хотів зробити. Ну такий хитрий вирахував, як я спригну. Бочка на весомі. Та давай. О, так. Та чо так слабо? Чо так слабо не їздить? Так, ми це прокачати не можемо поки. А скільки воно стоїть? Так, це 60 тисяч, а це 81 тисяча, ё-моё. Дороговато все. Так, давай це прокачаємо. Так, колеса не можемо. Поїхали. О, як резво, о, як начав, ох, як начав їхати быстріше, а. А весомі.
Так, зараз я його любе місце. Опа, зачепив мене. Ай, отстань від мене. Отстань, мій бензин не пий моє. Мій бензин не трогай. Ох ти що, що це пішло? Ох, що це пішло. Лабіринт якийсь були тільки що трубами. О, ось і контейнери. А там треба буде использовать мені, я так понимаю, оце. Бо того, що я так, по-моєму, не пролетю. Так, прокачуємо. Ого, яке колесо. Так. Так, вибачаюсь. Так. Вибачаюсь, ми продовжуємо. Так. Так. Пам. Так. Не зачепився повітря. А вісомі. Він очепився, якого? О, тепер чепився. Давай, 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 давай. Давай, бензин не закінчуйся. О, пішло, пішло, пішло. Пішло якесь. Бам, по мені, спасибо. Так. Прокачуємо. Так. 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 Зачепився в мене, я думав, він пролетить, а він ні. На. Який впертий, іди отсюда. Отстав наконец-то. Але бензину точно немало випив. Так. Так, так, так. Пішов отсюда. Уже димимо. Уже ця машина рішила димить. Так, есть. Непогано. Так. Прокачуємо це. Так, ух ти ж. Так, так. Бам-бам. Так. Фу, мавісомі. Так. От, де, в повітрі зачепився. Ти який впертий, а? О, а тепер отчепився. Так. Уже димимо, вже проблема у нас. Так. Та не бийся ти в це, а. Так.
Капельку проїхали. Дуже маленьку капельку. Так, бак. Поїхали. Так. Оп. Угу. Ой, сомі. Так. Апа, Ух, як же ж ти мене цей? Пішов отсюда. Так. А куди залетів на другий поверх? Ні. Так. Не бийся цей. Ай-яй-яй, б'ють, б'ють, б'ють. Так. Ай, бак. Бум. Давай, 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 давай. Ну, трохи проїхала далі, нормально. А, нічого, трохи нормально, ми проїхали далі. Так, давай це прокачаємо. Давай, наконец-то це прокачаємо і поїхали. Треба буде ще насобирати 100 тисяч. 170 тисяч. Так. Бум, куди ти? Так. Зачепився об мене по-любому, да. Нічого. Є звідси. Ох, ти що. Так, тепер ми тут. Тепер ми тут. Нормально. Так. Не бийся, не бийся. Так. Ай, ай. Так. Трохи далі. Трохи далі. Так. Прокачуємо. Не бийся цей. Так. Хорошо. Бам. Так. Это, киш. Авісомі. Так. Хорошо, хорошо. Низ. Як же що це не б'ється об мене, а? Неприємно.
Не підорвався, фейковий бак, значить, да? Бочка. На весомі. Хорошо. Оля, я достав від тебе, до свидания. Заправка? В смысле? Я без броні проїхав. Чо? Я ж раніше без броні не міг проїхати. Та вроді ж нічого такого сильно не прокачав. Дивно. А, я двигу. Ні, та ні, нормально. Ладно. Якщо так пройшли, значить следующого разу з бронею будемо. Що ж, ми тут закінчимо. З вами був Олекс. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрінемося в следующей серії. Всім пока.